Вас вітає Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець ТС 12 під пластину СНМЖ 1204 від Чотири. Відомо виробника Ако даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 25 х на Праве виконання, загальне довжина 150 мм. Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини. Задній кут пластини 0 градусів, Кут врізання 45 градусів. Бічний зажим типу D є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця? Різець виконано із високоякісної інструментальної старі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи і дані овець асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.